Тему сакральної архітектури можна досліджувати стільки, скільки існує церква. Ми вже розповіли про відмінності української і російської церкви, про архітектуру Києво-Печерської лаври, і сьогодні ми закінчимо нашу серію сюжетів темою, якою ж має бути сучасна сакральна архітектура та який вплив на неї мала Росія.
Якщо говорити про архітектуру е, церков України незалежної, тут все сумно, насправді, для мене особисто, тобто дуже невеликий відсоток е, крутих церков, якісних проєктів, але вони, в принципі, діляться, як на мене, на три таких типи. Значить, перший я би назвав е, така тупа копія. Це коли починають мавпувати староруський стиль з цибулями, і, на жаль, до сих пір таке трапляється. Тобто в Києві на проспекті Перемоги парку стоять, стирчать ці цибулі, так, тобто золоті, які абсолютно непритаманні Україні, Києву, зокрема. Потім біля Новінський, цей цілий олігарх російський, будує далі, будується церква прямо біля Олімпійського стадіону в Києві. Вони хочуть архітектурно закарбувати, знаєте, помітити територію. Що, бачите, такі, якщо тут такі купола, значить тут Росія. І це робиться абсолютно свідомо. І архітектура це також є частиною, інструментом пропаганди. Це, тобто, про такі копії ми можемо зустріти абсолютно в всіх містах українських. На пагорбі при виїзді з Мукачева знов стирчать ці цибулі, яких там в житті не могло бути в тому Закарпатті, так? Але це не менше московський патріархат, і там мітить територію, що ось здесь починається Русь. Перше, це було знущання, власне, над староруськими храмами, а друге, це було переробляння навіть козацького бароко, тому що в Чернігові на валу, так званому, де в них всі сконцентровані пам'ятки, то там були і впливи козацького бароко так само. От, і вони до того козацького бароко доштуковували ще оті свої російські, скажімо, форми. Українські церкви, староруські церкви, наприклад, до десятинної додавали величезну цибулю. Потім в Чернігові до староруських тих церков до, до, доштуковували ці з шатровими тими дашками, з такими пузатими колонами, як в руських народних сказках. Друга, я би назвав течія, це така течія модернізму. Коли вчорашні модерністи, архітектори, які сиділи в проектних інститутах, малювали е, Ну, хто сидів на типових проектах адаптації, хто сидів на якихось конкурсних проектах, але тим не менше вийшли зі школи чіткого от радянського модернізму, і раптом хтось із них починає будувати церкви. У Львові є на вулиці Симоненка церква, е, по-моєму, Володимира і Ольги. Вона зроблена от абсолютно модерністично в плані. Вона класна, вона на свій час є абсолютно хорошим таким відповідником свого часу. Але прийоми з вертикальними такими пілястрами, виступами, вони притаманні архітектурі брежнівській, громадській. І третій тип церков, який ми спостерігаємо тридцять років, це є, я вважаю, постмодернізм. Це коли різні псевдоісторичні форми починають псевдо якось ліпити докупи. І вони, <clears throat> цей дизайн буває від такого, скажімо, наївного до жахливого. Я переконаний, що всі сакральні споруди, храми завжди це про схід, орієнтацію на схід і про, і про небо над головою, яке має бути присутнє в якійсь, якійсь, скажімо, пропорції. Форма в плані, традиція, купол чи не купол, як на мене, нічого спільного це з християнством немає взагалі. Форми, ті, які вже склалися в Україні, я їх сприймаю як традицію, данину традиції, але мені би хотілося, щоб ми перейшли від отої Візантії залежності, від е, русько-залежності, від бароко-залежності до формування змістових архітектурних комплексів, які би е, ну, якось перевернули би ту сторінку. Я не розумію, для чого триматися е, за ці форми і за ці от такі от е, погані звички, давайте назвемо. Немає нічого ні біблійного, ні традиційного, ні е, більше того, змістового. Нічого не заважає православному бути православному в готичному соборі. Тому чому сучасні православні церкви не можуть бути е, переосмислені по своїй формі, а тримаються далі за баню, за купол, за пантократора, який має бути на стелі? Ну, вибачте мене, мені здається, що це якийсь нонсенс, чесно кажучи. Чому треба витримувати канон іконостасу? Цей канон, він з'явився з традиції, в ньому немає, як на мене, ніякого богослів'я. Я був, чесно кажучи, приголомшений роботами колись швейцарця Маріо Ботти, який у Львові теж запроектував церкву, вона там зараз ще в процесі будівництва. І він побудував багато церков по всьому світу, і вони, чесно кажучи, от як на мене, були хорошим поштовхом для розхитування.
Переосмислення сакральної архітектури є важливим і болючим питанням, оскільки наразі Україна вибудовує свій шлях і позбавляється від московських впливів. Тож пошук нових форм і сенсів може дати новий поштовх для розвитку релігії та допомогти позбутись від нав'язаних стереотипів. Слухайте українське, вивчайте українське. Слава Україні!